Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада, Волинь. Якби сезон уже закінчений в цьому році. Ну, але роблю, заготов-, заготовляю торф на другий рік, на другий сезон. От, щоб потім навесні вже мати готовий. Ось маємо такий верховий торф. Ось таких він в грудках. Торф з лісу. Ось такий. Потім я його перемелюю на таку буракорізку. І вже потім я його в бікбек на зиму. Получається у нас отакий, така якість торфу. Рижий. Додаю трошки вапна, щоб то розкислити. От вапло пушонка. Кислотність цього торфу десь міряв була п'ять з половиною. Ну, тому треба його десь догнати, трошки більше шести зробити. От. Така якість. Такий класненький торф. От якось так. Цю кучу треба всю перемолоть, щоб мати на весну готовий посадковий матеріал для посадки. Торфік. Якось так.